Для отримання заслуженої нагороди запрошуємо на сцену керівницю відділу корпоративних комунікацій мережі аптека 911 Валентину Йовенко. Вітаємо ще раз оплесками і чекаємо від вас промову.
Шановні колеги, я дуже рада і дуже вдячна організаторам конкурсу і шановному журі за таке високе визнання нашого проєкту. Наш проєкт, в першу чергу, це інвестиція в розвиток молоді і майбутнього галузі. Сьогодні, як ніколи, ми відчуваємо таку гостру потребу дійсно робити більше і для розвитку нашої молоді, і для розвитку фармацевтів. Тому, в принципі, наш проєкт – це декілька складових, які направлені і на співробітників, і на роботу з вищими навчальними закладами, і дійсно для відкриття в майбутньому таких освітніх просторів, як Фармхаб у Харкові. Працюємо на перемогу, працюємо далі. Щиро дякую і щиро пишаюся, що я стою зараз від цієї нашої команди на цій сцені. Дійсно, без нашої команди цей проєкт був би неможливий. Працюємо на перемогу. Слава Україні!
Дякуємо і ще раз вітаємо бурхливими оплесками.